Як? Та, та дуже просто. Треба знайти оголошення на заправці. Ну, вже де заправка, ви, мабуть, знаєте. Отут біля банкомата дошка оголошень. Продам ластівку не бита, не фарбована, без пробігу по ес ен де. Оцей номер нам потрібен. У вас буде інший, наскільки розумію, тож поїздку до цієї дошки скіпнути не вдасться. З іншого боку, ніхто вам не заважає спробувати подзвонити саме по цьому номеру, потім в коментах буде що написати. Так от, запам'ятали номер, їдемо додому. Як і у випадку з іншими оголошеннями, нам потрібен телефон. Чи той, що тут в квартирі, чи той, що вдома у батьків. Підійшов би навіть телефон в таксі, але, б'юся об заклад, у вас ще нема таксі. Вдома беремо трубку і набираємо номер. Набираємо прям пальцями своїми, прям по клавіатурі. Слухаємо гудки. Слухаємо дуже цікавий монолог. Монолог, до речі, настільки цікавий, що його навіть перекладати не стали, тільки короткий рядок з самим повідомленням. Важливо дослухати оце все до кінця. Дочекайтеся, поки продавець сам покладе слухавку. Тепер, коли ви будете готові, можна вже їхати за машиною. Не знаю, як ви, а я не чекатиму ані секунди в дорогу. Далі ми можемо піти двома сценаріями, але це, ну, наче вибір без вибору. Ну, бо ми або волочитимемо машину прям пузом по землі, вибачте за спойлер, так вона трохи ем, е, ну, некомплектна, <laughs> е, і потім її доведеться рихтувати. Або ми обережно, насправді ні, бо ніхто не зможе зробити це обережно, покладемо машину в причіп за допомогою трактора і потім обережно, без жодної нової вм'ятини, ага, її дістанемо в пункті призначення. Як ви вже, мабуть, здогадалися, я обрав перший сценарій. І вам раджу. Тож, сідаємо у вантажівку, дякувати Богові, ключі у нас є одразу, і мчимо до пана Лівалойніна. Так, того самого, що купував дрова в My Summer Car. Він, до речі, досі їх купує. Якщо ви, як і я, щойно розпочали гру, раджу заскочити до Тимошенка за папіросинами.
No terve vaan.
Можна і пивка смикнути, щоб руки не тремтіли.
No niin, tuosta vaan, olkeepa hyvä.
Можна і в дорожку з собою взяти. Поки їдемо, розкажу про другий сценарій. В принципі, розказувати там нічого, на цей цирк дивитися треба. Тут доречно згадати про мій Twitch. Там така дичина відбувається регулярно. Лінки в описі. Якщо серйозно, нам би треба було проїхати на Кеселінперу, туди, де дім батьків, взяти трактор і причіп, і тарохтіти за машиною, і потім буквально десь одну-дві доби вантажити її вилами в причіп. І охрінівати від того, що вона вже все одно пом'ята, але тепер ще й лобового скла нема. Якщо ви таке викладете на YouTube, скиньте лінк в коменти, я теж поржати хочу. За довгими розмовами от вже й доїхали. У Лівалоніна, отам в глибині двору, є гараж. Ви його, мабуть, ще з ем ес ка бачили. Так от, наш скарб, наша ластівочка, вона в ньому. Здаємо задом, поближче до воріт, але щоб можна було відкрити. А от і власник. Здоров був, діду. Як ви, мабуть, здогадалися по нашій з ним телефонній розмові, мужик він балакучий. Ну, нехай потякає, у нас тут робота є. Та-дам! Ні, <laughs> не так. Та-дам! Ну, я попереджав, що машина не на ходу. Я ж попереджав. Оце все добро тепер наше. Ну, ще не наше, але коли оцей вельмишановний пан зробить нам ласку і стулить такий свій смердючий писок, ми зможемо сунути йому денюжку і одразу починати шкодувати, що змарнували п'ятсот марок. Бо пива на них можна було купити немало. Всі оці запчастини теж можна забирати. Якщо ви плануєте, а ви, мабуть, плануєте збирати машину найближчим часом, то оце все треба закинути в кабіну. Я не буду, мені поки не потрібно. Чіпляємо залізяку на шнурок і йдемо платити. Ти закінчив? Дякувати Богові. Ні, не закінчив, але ну то вже таке.
Все, гроші оплачено, машина на шнурку, а у вас ще, мабуть, і повна кабіна мотлоху. Можна стартувати. От здебільшого і вся історія. Тепер тягнемо наші, перепрошую, покупки до батьківської хати. Це опціонально, але бажано. Там і збирати зручніше, і без цього змога працювати в таксі буде недоступна. Принаймні на початок двадцять шостого року. До речі, якби не таксі, то я б, мабуть, одразу до Флотарчука потягнув. І збирав би, мабуть, вже там. Хто здавав мені свої сосоми на ремонт, той знає, як це працює. Якщо ви не полінуєтеся і прив'яжете машину буквально впритул до заднього бампера вантажівки, то зможете, здаючи задом, запхати оте лахміття хоч в самий гараж. Але у мене дорогою трапилася пригода, і я півночі борсався в канаві. Добре, хоч сам собі яскравість накрутити можу, а то ще й в темряві все це робив би. Врешті паркую як є, згодиться. Все, тепер місія офіційно закрита, креветку куплено, набір в місцевий Болт чи Uber чи що там стартував. Я Бугай, а ви підпишіться, поки YouTube за це гроші лупити не почав. Бувайте!